Дивись, саме головне під час тренування — це така внутрішня медитація. Медитація над тренуванням, над м'язами, над тим, як кисень та кров заповнюють твої м'язи. Ти думаєш постійно про наступний підхід, про наступну вправу, з якою кількістю ти хочеш її зробити, з якою вагою, який ліміт на сьогоднішнє тренування в твоїй вазі. Вплоть до того, скільки ти відпочив, достатньо чи ні. І оця медитація, вона робить таку просто сумасшедшу концентрацію, концентрацію над тренуванням. І це успіх. Це успіх, це працює зовсім по-іншому. Коли мені вперше сказали, що треба концентруватися на м'язах, я не зрозумів, як це можливо взагалі. Але я не сперечався і просто чекав, чекав, коли в мене це вийде. І хочу сказати зі свого досвіду, що це виходить в тих, які йдуть на результат, які чекають, чекають і працюють над собою, які хочуть бути краще завтра, ніж ти був сьогодні в своїх тренуваннях, і йдуть на результат. Якщо ти просто займаєшся типу фізкультурою, то тобі, тобі або просто прийти у зал, ну, це, це не працює, і концентрації не буде. І такі речі, як мобільний телефон, спілкування з кентами по залу, вони вибивають з концентрації. Цим не можна зловживати. Це перше. Друге. Думати можна, можна робити вправу, а думати про вікенд, про свій, наприклад. І так теж не працює. Треба думати постійно про м'язи, про тренування, про кількість підходів, про вагу, з якою ти працюєш, про вагу, з якою ти будеш працювати через хвилину, і про вагу, з якою, з якою ти закінчиш цю вправу. І це все формує класне, якісне тренування, яке по-любому дає, дає свої плоди і результати. Тому медитація, концентрація над тренуванням і буде успіх.